Сталося ж, що в той час захворів Єзекія аж до смерті. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому: Так говорить Господь, дай вказівки стосовно твого дому, бо ти вмираєш і не житимеш. Тоді Єзекія повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, кажучи: Згадай, Господи, як я ходив перед Тобою в правді й праведним серцем, і я робив гідне перед Тобою. І заплакав Єзекія великим плачем. І було Господнє слово до Ісаї, кажучи: Іди і скажи Єзекії, так говорить Господь Бог Давида, твого батька. Я почув голос твоєї молитви, і я побачив твої сльози. Ось додаю до твого віку п'ятнадцять років. Я спасу тебе з руки царя асирійців і захищу це місто. Це ж тобі знак від Господа, що Бог здійснить це слово. Тінь ступенів, які пройшло сонце, десять ступенів дому твого батька, повернув сонце на десять ступенів. І сонце пішло назад на десять ступенів, які пройшла тінь. Молитва Єзекії, царя Юдеї, коли він захворів і піднявся зі своєї хвороби. Я сказав, на висоті своїх днів у брамах аду залишу решту літ. Я сказав, більше не побачу спасіння Бога на землі, більше не побачу людину з мого роду. Я залишив решту свого життя. Вийшло воно і відійшло від мене, як той, хто згортає шатро, після того, як поставив. Мій дух був у мені, як основа ткача, який наближається, щоб відтяти. У той день я був переданий аж до ранку, наче левові. Так він розтрощив мої кості, бо від дня аж до ночі я був переданий. Як ластівка, так закричу, як голубка, так повчуся, бо мої очі перестали глядіти на висоту неба, до Господа, який мене визволив і забрав біль моєї душі. Господи, про це Тобі сповістили, і Ти підняв мій подих, і, зрадівши, я ожив, бо Ти підняв мою душу, щоби не загинула, і відкинув від мене всі мої гріхи. Адже Тебе не хвалитимуть ті, хто в аді, і мертві Тебе не благословлятимуть, не надіятимуться і ті, хто в аді, на Твоє милосердя. Ті, які живуть, Тебе благословлятимуть, так, як і я. Віднині зроблю дітей, які сповістять Твою праведність, Господи мого спасіння, і не спочину, благословляючи Тебе з псалтирем усі дні мого життя перед домом Бога.
І сказав Ісая до Єзекії: «Візьми плитку смоківниць, розітри, наліпи на тіло і будеш здоровим». А Єзекія сказав: «Це знак, що я війду в дім Господа Бога».